Продовжуємо з вами говорити про нові підстави звільнення під час воєнного стану. Ми зупинилися саме на звільненні з ініціативи роботодавця, коли відсутня робота. В результаті активних бойових дій, знищення майна підприємства, тобто реально немає де працювати. Пункт 6 статті 41 Кодексу законів про працю. В мене вже були випадки, коли роботодавець звертався до мене. Київська область, це були дитячі садочки, де під час окупації були знищені частина будівлі. Вона буде відремонтована, але наразі немає можливості там працювати, і хотіли звільнити вчителів саме у зв'язку з цим. Але там домовились профспілка, що залишить ці працівників працювати, але там хтось на простій, хтось на призупинення, якось позмінно. Але це нова підстава, яка дійсно дає роботодавцю припинити звільнити працівника, якщо немає роботи. Але це обов'язково пов'язане з бойовими діями та знищенням майна. Наступна підстава нова – це вивільнення працівників у зв'язку з неможливістю забезпечити працівника роботою згідно пункту 6 статті 41 Кодексу законів про працю, про яку наразі я вам розповідала. Частина 7 статті 49 пункт 2. Теж зверніть увагу, по суті, така нова процедура скорочення, вивільнення працівників, але лише там протягом 10 днів повідомляємо працівника, комунікуємо з профспілками, а всі інші, скажімо так, вимоги ми повинні дотримуватися. І наостанок нова підстава для припинення трудового договору внесена в пункт 8 статті 36 Кодексу законів про працю, це саме розірвання трудового договору з підстав, передбачених трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Раджу звернути увагу на цей новий вид трудового договору. Мені здається, він дуже буде корисним для роботодавців. Далі поговоримо про строки звернення працівника до суду. Дещо вони змінилися. Звільнення оскаржити працівник може протягом місяця з дня вручення наказу, стягнення заробітної плати протягом 3 місяців з дня вручення повідомлення про нараховані суми, всі інші порушення трудового права 3 місяці з дня, коли працівник дізнався про такі порушення. Отже, <laughs> давайте підсумуємо, як правильно звільнити працівника, щоб не програти суд. Перше, ми повинні встановити причину порушення посадових обов'язків або чому працівник відсутній на роботі. Для цього у нас в першу чергу повинна бути посадова інструкція, з якою ознайомився працівник, або правила внутрішнього трудового розпорядку, або там трудовий договір, де ці всі моменти прописані. Ви ж розумієте, якщо не буде посадових обов'язків визначення або правил внутрішньотрудового розпорядку, ми не зможемо звільнити, скажімо так, працівника за статтями. А наступний крок – ми повинні врахувати посаду працівника, його особистий, скажімо так, статус, чи не заборонено такого працівника звільняти, оскільки Кодекс законів про працю містить певні обмеження, коли ми не можемо працівника звільняти. Наприклад, одиноких матерів, вагітних, ті, які мають там дітей до 14 років, одинокі матері, ну і так далі. Тобто стаття 179, 183, 185, треба дивитися, коли звільняємо. І щоб не попасти на такий момент, що ми звільнили працівника, якого не можна було звільняти, треба краще перевірити, що це за посада, який статус, можливо, не можна скорочувати без обов'язкового працевлаштування. Тому наступний крок саме дивимося на посаду працівника і чи має він якісь соціальні додаткові гарантії. Наступний крок – ми фіксуємо факт порушення, що саме працівник не зробив, коли не вийшов на роботу. Тут складаємо акти, доповідні записки, можливо, скликаємо комісію щодо розслідування. Тобто, головне, письмово це все повинні доказово підтвердити. Наступний крок дуже обов'язковим – це запросити письмове пояснення у працівника відповідно до статті 149 Кодексу законів про працю. Чи вдасть працівник такі пояснення, неважливо. Головне, щоб до суду потім ми надали докази, що ми так просили. Це може бути окремим наказом, це може бути письмове якесь повідомлення, просимо надати письмове пояснення відсутності вашої відсутності на роботі протягом 12 грудня, протягом з 8 ранку до 7 вечора, наприклад. Да? Або просимо надати пояснення, чому ви не виконали, не подали звіт своєчасно, там, фінансовий або щось таке. Тобто обов'язково запросити письмове пояснення. А наступний крок – це вже складаємо наказ про звільнення, де чітко вказуємо три моменти. Перше – причину, що саме відбулося, яке порушення. Наприклад, якщо прогул, що за прогул з 12 грудня по 14 грудня, або там за прогул протягом 3 годин там, з 9 до 12 12 грудня. Друге, ми пишемо підставу. Це зазвичай в наказі ви пишете підстава, да, там заява працівника, акт або доповідна записка. Тобто тут те, що ми зафіксували, те, що ми прописали в документах, це буде підставою. І третє, ми зазначаємо обов'язково статтю закону, Кодексу законів про працю, або якщо це держслужбовці, про державну службу. Ну, наприклад, якщо ми звільняємо за прогул, пункт 4 статті 40 Кодексу законів про працю. Обов'язково надаємо працівнику копію наказу про звільнення, розраховуємося з працівником, надаємо це повідомлення, про яке я вже розповідала. І тоді, якщо дотримуватися всіх процедур, всіх вимог, то, в принципі, я думаю, що ви не програєте суд, а працівник не звернеться до суду. Далі, давайте поговоримо про прогул, оскільки ця тема актуальна, багато і працівників виїхало за кордон, не повертаються, і роботодавці хочуть звільнити, іноді бояться, іноді звільняють. І вже є судові справи, теж маю особисті кейси з клієнтами щодо поновлення на роботі, звільнення за прогул. І відверто скажу, от в трьох випадках жоден із роботодавців, хоча великі підприємства, не дотримався процедури звільнення за прогул. В одному випадку дуже велике підприємство <laughs> звільнили вагітну за прогул, мало того, що вагітну не можна було звільняти, так і ще й не зафіксували прогул, реально не було складеного акту про відсутність на робочому місці. А це обов'язково. Верховний суд вже прийняв не одну постанову, де сказав про те, що якщо ми фіксуємо відсутність працівника на роботі, ми повинні скласти акт про відсутність на робочому місці, де вказати, хто складав акт, час складання акту, дата складання акту, чи просили письмове пояснення. Тобто це все повинно бути фіксуватися в акті. А в мене роботодавець в суд надав доповідну записку від керівника безпосереднього клієнта до керівника свого вищестоящого про те, що доповідає, що така-та, така-та не з'явилась на робочому місці, та дата, та дата. Все, актів немає. <laughs> Ну, такі помилки, да, які суд каже, а де акти? Ви складали акти? Вони кажуть, так оце доповідна, це і є акт. Так кажуть, ну, тут ви самі встановили, що немає, а інші якісь особи встановлювали, чому так відбулося. Другий момент звільнення за прогул, теж цікавий. Було рішення суду про поновлення на роботі, працівника звільнили 2 роки назад, він виграв справу, поновили рішення, поновили на роботі. Проте особа знаходиться за кордоном, про це роботодавець знає, оскільки подавались документи, в матеріалах справи там є, і відразу в день рішення суду було направлено на електронну пошту заяву про те, що прошу надати відпустку 90 днів у зв'язку з тим, що перебуває працівниця за кордоном. Ні, роботодавець сказав, ні, я вам відмовляю в наданні відпустці, а ви не з'явилися на робочому місці, Все, 3 години відсутні, прогул і наступного дня новий наказ про звільнення. Ну, ви ж розумієте, що у працівника, який знаходиться за межами України, немає 3 годин, щоб доїхати, наприклад, там, з Німеччини до Києва. Це нереально, да? Це неможливо з об'єктивних причин це зробити. А по-друге, роботодавець не видав наказ про поновлення на роботі, він його видав, але видав аж ввечері, тобто коли вже склав акти, і ввечері надіслав працівнику, вже коли звільнили, в принципі, так, чисто для галочки, що відправили копію наказу про поновлення. Це другий момент. І третій момент, ну, взагалі-то працівник до дня, коли треба було їй приїхати, вона написала заяву про відпустку без збереження заробітної плати, відповідно до частини 4 статті 12, відповідно до якої роботодавець зобов'язаний був надати таку відпустку. От цікаво, що ж роботодавець і юрист буде розповідати це в суді. Я не розумію. Тобто прогул реально 3 години людина, яка перебувала за межами України, подала заяву на обов'язкову відпустку, і якій реально не поновлено на роботі, ще не виконані вимоги. Ну, подивимося, буде цікавий кейс. Так, отже, повертаємося до прогулу і війни. Сама по собі війна – це неповажна причина. Між війною та прогулом повинен бути такий зв'язок. Війна може бути лише обставиною, за якою виникають поважні причини прогулу. У вас на слайді буде постанова Верховного суду від 2021 року, де була судом зроблено такий аналіз. Між карантином та прогулом повинен бути тісний зв'язок. Так і тут між війною та прогулом повинен бути такий зв'язок, що через війну у працівника вимушено не було можливості з'явитися на роботу. І це відбулося незалежно від його волі і бажання. Слід брати до уваги лише те, скільки працівник намагався і міг уникнути такого прогулу. Оскільки немає переліку поважних причин прогулу, я вам підібрала і на слайді підготувала, на мою думку, із судової практики поважні причини, пов'язані з військовим станом, якщо прогул вимушений. Це активні бойові дії на території, де працює або проживає працівник, евакуація працівника в іншу місцевість або за межі України, загроза життю та здоров'ю працівника та його сім'ї, виконання громадського обов'язку, перебування працівника або роботодавця в зоні, яка окупована, мобілізація працівника або якщо він перебуває у полоні, перебування у добровольчій територіальній обороні, волонтерська діяльність, повітряні тривоги, відсутність світла теж може бути поважною причиною.
Як приклади судової практики, звільнення за прогул уже під час періоду воєнного стану теж у вас буде наведено на слайдах презентації. І тут же суд сказав, що не може бути наслідком звільнення за прогул, якщо працівник повідомив, що внаслідок ведення бойових дій він не міг дістатися на роботу. А це відбулося саме Донецька область, неподалік від дійсно активних бойових дій, тобто де це все відбувається. А також ще буде наведене вам рішення суду, як приклад судової практики, де суд відмовив працівнику у поновленні на роботі, якого було звільнено за прогул. Його поважною причиною він вказував на те, що він вирішив з Луганської області евакуювати сім'ю, перевіз у Львівську область, з Кривого Рогу, вибачаюсь, перевіз у Львівську область і не міг своєчасно повернутися там у зв'язку з якимись проблемами. Про що суд відмовив і сказав, це неповажна причина, оскільки у нас є затверджений Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій наказ номер 75 від 25 квітня, який затверджує перелік територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних дій або які перебувають у тимчасовій окупації. І там є перелік, він постійно оновлюється, це області України, які от відносяться до цього переліку. Наразі це Донецька, Харківська, Дніпропетровська, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська. Вони постійно оновлюються, тож можете туди дивитися. І якщо працівник написав якусь заяву там пов'язану за прогул, я не приїжджаю в Київ, тому що досі активні бойові дії. Будь ласка, беріть цей перелік, використовуйте, можете відмовляти, кажуть, це дуже добре, але ми ж тут працюємо, і ти можеш працювати вже в Києві, скажімо так. Да? В тебе майно не пошкоджено, транспорт ходить, будь ласка, виходь на роботу або звільняйся. Далі давайте поговоримо про зміни істотних умов праці, оскільки це дуже актуально в період воєнного стану. Ну, по-перше, роботодавці стикнулися з тим, що мало замовлень, немає такого об'єму, реально треба якось або перевести працівника, або зменшити заробітну плату, або змінити якісь посадові обов'язки. І це все буде називатися зміною істотних умов праці. Для цього треба пройти певний порядок. 5 кроків. У мене вони 5 кроків. Перше, ми приймаємо наказ про зміну в організації виробництва та праці по підприємству, оскільки, як каже нам стаття 32, частина 3, що у зв'язку зі зміною в організації виробництва і праці допускається зміна істотних умов праці при продовженні роботи за тією ж спеціальністю, кваліфікацією чи посадою. Тобто, перше, що треба зробити, це видати наказ про підприємство, що змінюється щось в організації виробництва та праці. Друге – наказ про зміну істотних умов праці. В цьому наказі ми вже прописуємо, що саме змінюється, наприклад, посадовий оклад, або розмір, або графік роботи, ну, або там посадові обов'язки, або працівник переводиться. А в наказі обов'язково зазначаємо, коли це буде відбуватися, ну, хоча б 3 дні. Якщо ви даєте сьогодні наказ, там понеділок, наприклад, вже нові умови праці. І обов'язково треба попередити письмово працівника, коли будуть відбуватися зміни, що саме буде відбуватися, додати копію наказу, попередити, що якщо ви відмовитеся, ми будемо мати право вас звільнити на підставі пункту 6 статті 36 Кодексу законів про працю. Тут зверну увагу на строки. Якщо це у нас, скажімо так, не військовий час, то попереджали раніше ми про зміну істотних умов праці за 2 місяці. Відповідно до статті 3 закону 2136, у період дії воєнного стану повідомлення працівника про зміну істотних умов праці або зміну умов праці здійснюється не пізніше, як до запровадження таких змін. Тобто, по суті, там за 2-3 дні ми можемо змінити істотні умови праці. Четвертий крок – ми фіксуємо письмову відмову працівника продовжувати працювати за новими умовами праці. Якщо такого письмового підтвердження в нас немає і працівник виходить на роботу, то він працює далі за новими умовами і підстав для звільнення немає. Також хочу звернути вашу увагу на позицію Верховного суду по справі 607 дріб 14 453 дріб 20, де суд провів такий аналіз різниці, що є переведенням на іншу роботу, а що є переміщенням. Тому що переведення на іншу роботу, по суті, це підпадає під зміну істотних умов праці і потребує завчасного попередження і дотримання процедури, про яку я розповіла. Переміщення – це в межах спеціальності, кваліфікації чи посади, обумовлений трудовий договір, відбувається без згоди працівника на тому ж підприємстві, на інше робоче місце, в інший структурний підрозділ, але в межах місцевості і на території підприємства, доручення роботи на іншому механізмі або агрегаті, і де не відбувається зміна істотних умов праці. Тобто дуже раджу почитати цю постанову і зрозуміти, в чому різниця. Тому дуже часто задають питання, так у нас переміщення чи переведення? Також ви побачите на презентації судову практику звільнення у зв'язку з відмовою працювати на нових умовах праці. Тут я не буду зупинятися, ви рішення прочитаєте, зможете їх потім ще в реєстрі подивитися. Далі давайте поговоримо про призупинення дії трудового договору, як це зробити, щоб не програти суд. І дійсно вже є перша судова практика Відразу скажу, 90% накази про призупинення скасовані судом, оскільки роботодавці робили дуже великі помилки. Вони призупиняли там всім підряд, щоб не виплачувати зарплату, не платити податки, а при цьому ніхто не думав, а як наказ правильно писати, а як взагалі, що це, як правильно. Да? І тут вже є роз'яснення Мінекономіки України від 9 травня 2022 року, що є обов'язковим при призупиненні дії трудового договору. Отже, головною умовою призупинення дії трудового договору є абсолютна неможливість надання роботодавцем та виконання працівником відповідної роботи. І це має бути дотримано ці дві умови одночасно, що є абсолютною неможливістю надання роботодавцем та виконання працівникам роботи. Також в цьому роз'ясненні наведено три моменти. Перше, якщо необхідно для виконання роботи зазначеним працівником виробничі, організаційні, технічні можливості, засоби виробництва або майно роботодавця знищено в результаті бойових дій. Нема роботи, не може працювати, це зрозуміло. Друге, їх функціонування з об'єктивних і незалежних від роботодавця причин є неможливим. Ну, наприклад, да, у нас пошкоджений склад, пошкоджено станок, звісно, тут не може працівник працювати, оскільки він працював саме на цьому станку. А в мене є приклади кейсів, коли у нас пошкоджений частково склад, але ми призупиняємо трудові відносини зі всіма працівниками, включаючи тих же економістів, юристів і так далі, які, по суті, якщо ми беремо посадову інструкцію такого економіста, ну, взагалі зі складом не пов'язана її робота, тобто як це, ну, пошкодили склад, і що, як це логічно пов'язано з виконанням її трудових відносин, вона вдома може сидіти, собі подавати звітності, готувати те, що передбачено її посадовими інструкціями. Тобто на це зверніть увагу. І третій момент. Переведення працівника на іншу роботу або залучення його до роботи за дистанційною формою організації праці неможливо у зв'язку з відсутністю на це згоди працівника, ну, коли працівник каже, а я не хочу дистанційно працювати, або з причин переміщення його з території, де ведуться активні бойові дії. Все, лише за таких умов ми можемо виключити, що да, дійсно тут є така абсолютна неможливість надання і виконання роботи. Але якщо просто роботодавець в наказі пише у зв'язку з відсутністю обсягів продажі, все, призупинити. Так працівник може працювати. Якщо у вас таке обґрунтування, це простій, це ні в якому разі не призупинення дії трудового договору.
Далі давайте поговоримо про відпустки, оскільки дуже багато запитань по відпусткам, дуже багато плутанини по відпусткам, то працівники неправильно заяви пишуть, то роботодавці неправильно там або відмовляють, або дають такі відпустки. А перше, давайте розділимося на, перше, щорічні відпустки. Вони можуть надаватися 24 календарних дні або більше за рішенням роботодавця. Тобто роботодавець може надавати більшу кількість відпустків, якщо він це забажає. Якщо ні, то, вибач, працівник, 24 календарних дні. Далі давайте поговоримо про відпустки без збереження заробітної плати. Їх є три види. От прям три види. Тому що чомусь у нас відпустку 90 днів для ВПО плутають з відпусткою без збереження заробітної плати за сімейними обставинами. Ні, це неправильно. Дивіться, перший вид відпустки. Це стаття 25 Кодексу законів, так, це стаття 25 Закону про відпустки, де надання відпустки є обов'язковим. Роботодавець не може відмовити у наданні такої відпустки. Цей перелік прям викладений в статті 25. Наступна відпустка без збереження заробітної плати за статтею 26 Закону про відпустки. Тут роботодавець має право відмовити працівнику. Це перша частина за сімейними обставинами, а то там карантин. Да? Тут можемо відмовити і все. Третій вид відпустки. Це новий вид відпустки, оці 90 календарних днів працівникам, які мають статус внутрішньо переміщеної особи або які перетнули кордон. І ця відпустка регулюється частиною 4 статті 12 закону 2136. Не плутайте з частиною 3 статті 12 цього закону, тому що частина 3 статті 12 каже просто про те, що відпустка за сімейними обставинами відповідно до частини 1 статті 26 закону України може бути більше, ніж 15 календарних днів. Але в цьому виді відпустки роботодавець має право відмовити. Але якщо працівник написав відпустку саме з посиланням на частину 4 статті 12 закону 2136, надав письмову заяву, надав докази того, що він є ВПО, довідка ВПО, або те, що він виїхав за межі України, це перетин кордону, да, наприклад, загранпаспорт, вказав кількість днів відпустку, яку він хоче отримати, роботодавець повинен, навіть зобов'язаний надати таку відпустку без збереження заробітної плати. Тож, коли працівники пишуть такі відпустки, звертайте увагу, чи є докази, чи указаний строк надання такої відпустки. Також цікавий момент є те, що коли працівник повертається на Україну, наприклад, він виїхав за межі України, ви йому надали відпустку, але він повернувся на Україну, він автоматично втрачає право на таку відпустку.
І про це треба писати в наказі, що вам надається відпустка. Якщо ви повертаєтесь в Україну, ви автоматично її втрачаєте. Ви зобов'язані нам повідомити про надання відпустки. Якщо ми дізнаємося, що ви приїхали і не прийшли на роботу, це буде вважатися вашим прогулом на робочому місці. Ось такі моменти. Отже, давайте підсумуємо. За період воєнного стану дійсно у нас виникли нові підстави для розірвання трудового договору. У нас виникли такі суперечні питання, чи звільняти працівника за прогул, чи ні. Звільняти, якщо дійсно він не повертається, звільняти, якщо ви зафіксували акт відсутності, якщо він не надає поважних причин, пояснень жодних, або якщо він надав пояснення, а ви розумієте, що вони не поважні, ну ніяким чином. Да? Оце вже, що я виїхала з початку 24 лютого і не хочу повертатися в Київ, бо це ж тут іноді щось прилітає, вже не працює, можна звільняти за прогул. Але дивіться, щоб були підтверджуючі документи. Посадова інструкція, правила внутрішнього трудового розпорядку. Щодо призупинення дії договору. Прочитайте уважно статтю, прочитайте оці роз'яснення Мінекономіки. Судову практику теж я вам дала в даному вебінарі, буде у вас посилання на рішення судів оновлені, і ви зрозумієте, як розглядає суд. Якщо одночасно не було дотримано умов, нема роботи і не може виконувати, вам суд скасує призупинення і стягне середній заробіток. А по відпусткам. Ну, не відмовляйте відпусткам там, де роботодавець зобов'язаний її надати. Теж слідкуйте і дивіться уважно, що саме працівник написав в таких заявах про відпустку. А вам за сьогодні дякую. З вами був адвокат Ганна Лисенко. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, TELEGRAM-канал, він буде теж на слайді в презентації. Я дуже багато люблю і розповідаю про трудове право. Мені буде приємно, якщо ви приєднаєтеся до мене на сторінки. Вам гарного дня і бажаю, щоб швидко Україна здобула перемогу, щоб швидше ми далі пішли розвиватися і щоб новий рік приніс нам все ж таки більше перемоги, позитиву, ніж негараздів. Але ми, українці, зі всіма справимося. Вам гарного дня. До нових зустрічей!